Поринути у буковинський колорит, культуру, традиції та зазирнути у світ, де оживають герої, що зійшли зі сторінок книг. У Чернівцях у музеї «Просто неба» відбудеться нічна театралізована екскурсія «Буковино, ляно» за мотивами творів буковинського письменника Георгія Боти. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Сюжети, яке підказало саме життя. У музеї «Просто неба» у Чернівцях цими вихідними відбудеться нічна театралізована екскурсія «Буковино, ляно», створена на основі інсценізації художніх творів буковинського письменника Георгія Боти.
Що я випущу, буде, буде дуже, дуже добре. Дуже.
Режисером, постановником та автором інсценізації дійства став директор Чернівецького обласного музею народної архітектури та побуту Іван Пілат.
Та екскурсія, яку ми театралізована, називалася «Стежка». І показували ті традиції, ті звичаї, скажімо, як мені.
Розповідає, вже четвертий рік при музеї працює єдиний в Україні театр «Просто неба». Тож у автентичній буковинській атмосфері талановиті актори допоможуть глядачам відкрити самобутній світ майстра слова.
Георгій Бота пише так і пише на такі теми, що обминути його було ніяк, тому що це надзвичайно актуально, це надзвичайно здорово, це надзвичайно цікаво. Ті події, та мова, той побут, ті традиції, які у його творах відтворені, ну, просто неможливо їх обминути. Вони самі просилися на сцену, самі просилися для інсценізації, і актори навіть, які зайняті в цій театралізованій екскурсії, вони захоплені цими творами.
Назва нічної театралізованої екскурсії «Буковино, ляно» походить від старовинної народної пісні, але мова йде саме про наш край та народ, розкритий на сторінках творів Георгія Боти, каже режисер-постановник.
Яка гірка доля випадала е, цим людям, які перипетії вони пережили в цьому житті, і не дивлячись ні на що, вони жили, вони працювали, вони творили, вони любили, народжували дітей і так далі. І життя було е, наповнене сенсом. На протязі години двадцяти, годину тридцяти ми маємо змогу подивитися кілька епізодів його інсценізованих оповідань і таким чином поринути, як і, скажімо, в життя початку ХХ століття містян у Чернівцях, так і села того часу.
Іван Пілат додає, у процесі інсценізації прагнув зберегти почерк автора, його думку, бачення та манеру подачі матеріалу.
п'ятнадцять акторів – це дуже, це надзвичайно талановиті люди. Бігав до сусідки, щоб жінка не знала, але жінка все. Але це все було в такому е, легкому поданні, гумору. У нас є Його твори такі, як новела «Репутація», є «Сважки», є «Рибко, зозулько, пташко», є надзвичайно цікава оригінальна річ «Маруська». Ось такі твори. Ну і там я від себе буду щось додати. Я маю на увазі від себе е, ті твори, які мене інсценізували, але я буду згадувати в цій екскурсії і частково навіть десь розповідати.
Збірки відомого буковинського письменника Георгія Боти виходять у циклі «Долі з вогню, землі та любові». Як зізнається автор, натхнення черпає найчастіше у спілкуванні зі старожилами у бібліотеках та старих газетах, беручи за основу певний історичний факт, а далі за допомогою уяви надає йому художнього змісту.
Боротьба за землю через вогонь, через війну, через якісь конфлікти. Земля, боротьба і любов. Ну як без любові у нас не, неможливо. Оці сюжетні лінії, вони у мене повсюду, во всіх творах.
Нічна театралізована екскурсія «Буковино ляно» відбудеться третього-четвертого травня о двадцятій тридцять у музеї «Просто неба». Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.